Школка винограда, двадцять п'ятий год, тридцяте, двадцять дев'яте квітня. В общем, то, що не вимерзло. Якось так. Так, сентябрь двадцять п'ятого года, школка винограда. Довгогодічна. П'ять сортов. Дворічні саджанці винограду, територіально знаходимося на Zavorychi. Об'ява на Великсі. Катавба, Адальміна, Лакресент, Шабреву, Леон Мійо і Маркет. Кому треба, будь ласка, звертайтесь. Всі умови на Великсі, Zavorychi, саджанці винограду. Успіху всім! Саджанці винограда, Шабреву, Лакресент, парочку, Катавба, Адальміна, Маркет і Леон Міо. В принципі, той самий маркет. Кому надо, на Великсі об'ява з контактами, Zavorychi. Заказуємо. двісті гривень саженець.